У центрі Київської області в 1937 році був створений новий пристоличний район, який спочатку так і назвали – Київський. Його територія пролягала на місці лісостепу та Полісся в середніх течіях річок Ірпіня та Віти і вже давно мала добру славу мальовничої місцевості, сприятливої для багатьох курортно-оздоровчих та лікувальних закладів загальнодержавного значення. Після того, як у 60-х роках 19 століття нова Києво-Брестська залізниця простягнулася уздовж приміського лісового масиву, ця зелена, квітуча і цілюща місцевість одразу полюбилась киянам. Біля залізничної станції Боярка, яку спорудили поблизу старовинного села Будаївка, швидко виникло дачне поселення, яке відвідувало дедалі більше гостей. Щоліта тут відпочивало до 10 тисяч дачників. На вулицях Боярки серед вікових дубів та сосен з'являються вишукані казкові дачні будиночки. Деякі з них, що збереглися й донині, досі вражають мереживом дерев'яних фронтонів та віконниць. В одному з таких будинків у 1885 році відпочивав Микола Лисенко, основоположник української класичної музики. А ось цей будиночок вважається найстарішим серед тих, що збереглися до сьогодні у Боярці. Будівлі більше 100 років. Її спорудив професор, історик права Олександр Кістяківський. Нині тут живуть звичайні мешканці міста Боярка, яке у середині минулого століття увібрало в себе і дачне селище, і село Будаївку. Зберігся також і будинок, в якому жив і працював у Боярці видатний єврейський письменник Шолом Алейхем. Люди зберігають пам'ять про перебування класика у цій домівці і встановили тут меморіальну дошку. До речі, вулиця, на якій стоїть будинок Шолома Алейхема, називається так, як і центральна вулиця Києва – Хрещатик.
У Боярському краєзнавчому музеї представлено окремий стенд, присвячений життю та літературній творчості Шолом Алейхема, який описав дачну Боярку у своїх всесвітньо відомих творах «Тев'є Молочник» і «Дачна кабала». Постійно діюча експозиція музею знайомить з історією Києво-Святошинського району, археологічними знахідками, дачним селищем Боярка і стародавньою Будаївкою, місцевим побутом. Колекція експонатів налічує понад 11 тисяч предметів основного і науково-допоміжного фондів і різнобічно відображає коло дослідницьких інтересів музею. Також у музеї діє постійна виставка сучасного живопису. Біля Боярського краєзнавчого музею встановлені меморіальні дошки письменникам Шолом Алейхему та Володимиру Самійленку. Український письменник, поет, драматург, публіцист Володимир Самійленко останній рік свого життя провів у Боярці. І після його смерті у 1925 році Боярська громада виконала останню волю поета і поховала Самійленка за козацьким звичаєм на місці колишнього стародавнього городища біля Михайлівської церкви. На цьому пагорбі, що має статус археологічної пам'ятки, після визвольної війни проти Польщі будувалися дерев'яні православні храми, але вони руйнувалися і до наших часів не збереглися. А цей мурований храм збудовано у 1901 році поруч із старою дерев'яною церквою. У період колективізації у 30-х роках минулого століття обидві церкви влада закрила і перетворила на зерносховища. Під час німецької окупації цю Михайлівську церкву відновили для віруючих, а стару церкву вже після війни розібрали. Михайлівська церква є оригінальним зразком сакральної архітектури. Архітектор Гарденін створив храм переважно в російському стилі, характерна півциркульна баня основної будівлі, дзвіниця з шатровим завершенням. Поруч з церквою рештки старого цвинтаря з численними похованнями багатьох століть.
У Боярці можна оглянути і нову сучасну дерев'яну церкву, збудовану на території Боярської лісової дослідної станції. Філія Боярського краєзнавчого музею розташована в мальовничому селі Малютянка серед лісового масиву. Це збудований у 1997 році на місці колишньої творчої майстерні музей видатного українського художника Миколи Корниловича Пимоненка, який жив і творив тут з 1888 по 1911 роки. Його дружина Олександра Володимирівна згадувала: кольори, запахи і відчуття, що назавжди увійшли в його життя, були пов'язані з Малютянкою. Кращі свої картини він написав тут. З глибокою повагою та щирою любов'ю до трударя оспівував Пимоненко у своїх живописних творах життя українських селян, які здебільшого й були героями картин художника. Серед них Пимоненко зображував на полотнах і земляків-малютянців, а мальовничі пейзажі знаходив тут, навколо будинку майстерні. З 1907 року Микола Пимоненко виставляє свої роботи за кордоном – у Мюнхені, Берліні, Парижі, Лондоні. У світ вічний Микола Пимоненко пішов у 1912 році і похований на Лук'янівському кладовищі у Києві. Про війну у Києво-Святошинському районі нагадують німі свідки тих часів – залишки дотів від Київського укріпрайону, що будувався навколо Києва у 30-х роках минулого століття. Ось цей дот за обліковим номером 417, який у 1941 році входив до першої лінії оборони Києва і мав тоді широкі кути обстрілу навколишніх полів, сьогодні, через 70 років, вже повністю оточений густими лісовими хащами. Дот одноповерховий, кулеметний, мав три амбразури. Як і більшість подібних оборонних споруд, дот мав артезіанську свердловину, а на даху отвори для вентиляції, перископа і антени радіостанції.
Поблизу доту група ентузіастів-пошуковців відбудувала траншею міждотового піхотного заповнення, контури якої збереглися з 1941 року. Профіль траншеї, стрілецькі гнізда та бліндаж викладені деревом за кресленням згідно з настановами довоєнного часу.